Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Відверто». Нарешті Європейський Союз схвалив рішення про фінансування України на 90 мільярдів євро на 2026-2027 роки. Власне, дуже довго тривала дискусія щодо цього. І давайте тепер більш детальніше подробиці цього кредиту з'ясуємо з нашим спікером. Це ректор Міжнародного інституту бізнесу, екс-заступник голови Національного банку України Олександр Савченко. Пане Олександре, я вас вітаю і щиро вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Вітаю вас також.
Пане Олександре, ну що, репараційний кредит ухвалений, як то кажуть, 90 мільярдів євро, але, наскільки я пам'ятаю, нам потребувалося трошки більша сума. Мова йшла і про 40 спочатку, потім 120, тепер спустилася до 90. Я так розумію, це якийсь, мабуть, мінімум. І якщо це мінімум, то, мабуть, ми на чомусь будемо заощаджувати наступні роки.
Ну, справа у тому, що були місяці, коли 130 обіцяли, але там були одного разу обіцянки в євро, потім в доларах. Але давайте так скажемо, в доларах ця сума буде залежати від курсу євро до долара. Ну, зараз це більше 100 мільярдів доларів, так, щоб люди не лякалися. Це не маленька сума. Я так думаю, в наступному році кошти нам будуть потрібні з другого кварталу, і 50 мільярдів доларів ми отримаємо, а вже в 27-му може сума йти про 60-65 мільярдів доларів. Тобто якраз європейці розрахували нашу потребу в коштах з урахуванням того, що Сполучені Штати припинили фінансування озброєння, і ці кошти будуть іти як на покриття дефіциту бюджету частково, тому що дефіцит ми покриваємо і за рахунок інших коштів Світового банку, Міжнародного валютного фонду, коштів Японії, інших країн, а так і на закупівлю зброї.
Угу.
Це дуже важлива подія. Очевидно, є ще декілька маленьких бар'єрів технічних. Треба ще, щоб Європарламент проголосував. Ну, там сумнівів ніяких нема, там дуже величезна більшість підтримки України є. І ще треба, щоб більшість країн-членів Ради остаточно вже Європейського Союзу, мається на увазі, затвердили цю суму, але там у нас теж є дуже велика більшість, так, незважаючи навіть на те, що Італія сумнівається, Бельгія, але я думаю, і їх опір буде подолано, тому що А країни Європейського Союзу і Британія погодились виступити гарантами. І нарешті, я про це дуже говорив часто, вскрили персональні погрози членам бельгійського уряду і депозитарію від ФСБ і ГРУ Російської Федерації. Ну, це їх типова практика, шантаж, погрози, якщо нема компромату.
Угу.
А компромата вони не знайшли на цих чиновників, тому просто погрожують.
Угу.
Так, думаю, ці кошти ми отримаємо. Чому це так важливо? Тому що я вже 2 роки казав і навіть місяць розрахував, що у Путіна листопад місяць був критичний. Це пік його витрат на війну. З наступного місяця, тобто з сьогоднішнього місяця, витрати на війну будуть зменшуватися. Що б там Путін не хотів, своїми короткими ножками не махав і ручками, грошей нема. Просто нема. Дефіцит бюджету дуже великий, ціни на нафту продовжують падати. І, я так думаю, стабілізуються на рівні для Раші десь на рівні $40 за барель, а це приведе до того, що і в наступному році буде падіння доходів відносно цього року. А в цьому році нафтогазові доходи, за моїми розрахунками, впадуть десь на 24%. В наступному році ще на 20%. Ну і це вже буде критична цифра для Кремля. І тому в абсолютному виразі витрати Путіна на війну будуть зменшуватися. І якщо в цей час Європа збільшить, а цей кредит дозволить нам в наступному році збільшити наші витрати на оборону, то, ну, я так скажу, такими темпами може навіть наприкінці наступного року наші витрати на оборону можуть перевищити рашистські. Ну, а це вже смерть Російської Федерації, якщо тільки ми зможемо конвертувати цю більшу суму грошей і в якісну зброю, і в якісний менеджмент, особливо на рівні вищому Збройних сил України, тоді нема ніяких шансів у Путіна.
Угу. Але, пане Олександре, тут все-таки уточню щодо Росії. Я розумію, що доходи в них дійсно падають, але чи можемо ми говорити, що дійсно видатки на саме військову машину теж вони скорочують? Адже, ну, з наступного року там і податки сильно вони підвищують. І я так розумію, буде перерозподіл теж у бюджеті, з якихось соціальних програм позабирають гроші, будуть перекидати на військову машину. Ну і вони просто переходять на скажімо так, на мобілізацію резервістів, тобто просто контрактників не буде, яким треба виплачувати ці шалені гроші, а можна заощадити таким чином. Тобто точно буде скорочення?
Ну, я вам казав про грошову складову, вона буде менше. Як вони будуть економити, да? Кого вони будуть наймати за ці гроші? Ну, гроші – це абсолютний вимір ну, витрат, і не лише витрат, але і військового потенціалу. Не буде грошей, повірте, не буде ні контрактників, ні резервістів, нікого не буде. Зброї буде менше, вже менше зброї. Так, вони все ще зберігають рівень достатньо велике виробництво дронів і ракет, але це за рахунок того, що санкції погано діють. Адже, давайте чесно скажемо, дрони і ракети виготовляються не лише за допомогою складових з Китаю, з Ірану, але і з Штатів дуже багато йде, і з Європи. От, і дійсно за допомогою наших друзів вони можуть нарощувати виробництво цих видів зброї.
Угу.
Якщо ми кажемо про важку техніку, да, про снаряди, там у них ситуація дуже погана і буде абсолютне зменшення. Тому треба це зрозуміти і нам, і нашим партнерам, особливо Трампу, що потенціал Росії зменшується, і що його припущення, що теоретично і Україна може перемогти, але, ну, скоріш за все, Раша. Да? Ні, не скоріш за все, Раша. Якщо нас будуть посилювати адекватно, наша армія стане більш потужною. Я просто ще хочу сказати, треба більше якісної зброї далекобійної, і треба краща якість керівництва на вищих щаблях Збройних сил України, про що ми багато кажемо, але все ще покращення є очевидні, так, але все ще недостатні, щоб переломити хід війни.
Угу. В контексті Росії продовжу. Європейський Союз щомісяця розширюватиме список санкцій танкерів, які перевозять російську нафту. Це цитую я главу євродипломатії Каю Каллас. Ми ввели санкції проти низки осіб, пов'язаних з Роснефтю, Лукойлом, а також проти судноплавних компаній. Крім того, до списку санкцій було додано ще 40 суден, щоб швидше перекрити грошові потоки Росії, говорить Каллас. Тобто раніше список танкерів, які там підпадають під санкції ЄС, є в тіньовому флоту Росії, вони оновлювалися лише при ухваленні великих пакетів санкцій. Тепер цей процес, я так розумію, оптимізували, він частіше буде проходити. Але що це нам на практиці дає?
На практиці це дає лише одне, що ці кораблі, да, будуть змушені маневрувати, так, більше витрачати палива, більше робити перезавантажень, а це збільшує транзакційні витрати ворога. Тобто оцей розрив між ціною нафти 60 для Brent і 40 чи 39 для Урал може стати ще більше. Так? Але, на жаль, Європа поки що не здатна і політично, і в військовому аспекті реально санкціювати ці судна, да? Перехоплювати їх, арештовувати, продавати керівників кораблів, власників страхових компаній садити до в'язниці. Оце реальні санкції. Чи могли би укласти контракт з Збройними силами України, що Збройні сили України взялися би виконувати ці санкціонні вимоги Європейського Союзу і просто примушувати ці кораблі зупинятися, а якщо ні, то відкривати вогонь. Так? Ну, може, ми і до цього рівня дійдемо, якщо тільки швидко не закінчиться, ну, перша фаза війни, а саме припинення вогню. Я хотів би скористатися вашою передачею і сказати, що є дуже простий дієвий механізм примусити Путіна якнайшвидше бігти до столу перемовин. І він дуже простий. Це зачистити від рашистської агентури всі, принаймні, вищі щабелі української влади, включно з збройними силами, силовими структурами, економічними. Тобто, якщо нам вдасться очистити від рашистської агентури ці органи влади, реально зачистити всі, навіть превентивно може когось звільнити, а потім уже вирішувати, так, це ризик був реальний, чи ми перестрахувалися. І тоді, повірте, без своєї агентури рашистської, да, без людей, які приймають неправильні рішення, підштовхують до неправильних ходів, да, здають інформацію, інформують ворога, так Путін воювати не зможе. Тобто його головний козир, так, це розвідка. Він же казав декілька разів, Путін, що нові скрепи Раші з'явилися, він їх відкрив. Це розвідка і, ну, я вибачаюсь, проституція, як вічні, вічні цінності російського світу. Да? І от якщо ми виб'ємо Виб'ємо цей козир, один з них, так, з України і попросимо країни Європейського Союзу і Сполучених Штатів зробити адекватні кроки, але ми маємо виступити взірцем. Війна закінчиться, я гарантую, тому що не буде на кого спиратися Путіну. У нього ми виб'ємо, ну, величезну таку складову підтримки Путіна, це його розвідку, диверсійні групи, агенти впливу. Гарантую, як тільки ми зробимо ці кроки, і європейці, і американці аналогічні, за тиждень Путін приповзе миритися, да, приймати більш-менш нормальні умови припинення вогню. Це зробити не так і важко, і сама ситуація підштовхує це робити, і це буде в інтересах навіть правлячого класу.
Угу. Гаразд. Тут я хочу ще нагадати, пане Олександре, хотіла дізнатися ситуацію в цьому напрямку. Напередодні ухвалення цієї фінансової допомоги країнами ЄС Україні, ви вже згадували, що Росія шантажувала Бельгію, зокрема, і видання The Guardian писала, як ГРУ якраз от окремо членів шантажувала, але ж вони вийшли ще в публічну площину з тим, що Росія може конфіскувати європейські активи на своїй території на суму вдвічі більшу, ніж ЄС погрожує вилучити у себе. І тут наводились певні цифри, що йдеться про 438 мільярдів доларів європейських інвестицій, з них 276 мільярдів – це прямі інвестиції, тобто заводи, банки, рітейл, 83 мільярди – кредити, депозити, торгове фінансування, 70 мільярдів – портфельні інвестиції, акції та облігації. Наскільки дійсно оцей момент лякав, можливо, досі лякає Європу в контексті того, що хіба оці всі от заводи, рітейли на території Росії, вони ще ліквідні? Бо мені здається, за час повномасштабної війни там, ну, така ситуація.
То воно вже все конфісковано давно. В перші роки війни Путін забрав все, що міг забрати, за виключенням деяких активів, через які Раша заробляє. А це Райфайзенбанк, і ще є там американський банк дрібний, але через них вони ганяють гроші.
Угу.
І вигода і Європейського Союзу прибрати ці банки, але вони не можуть. Вони вже безкоштовно дають, забирайте так ці активи. Принаймні Європейський центральний банк каже і уряди. А рашисти це не роблять, тому що це їм вигідно. А решту вони все забрали. Там Макдональдс, це у них там, що там якесь
Вкусна точка.
вкусна точка, да, Ну і аналогічно, вони все забрали і перерозподілили між своїми посіпаками. Кредити давно не віддають, по облігаціям не платять. Все вже давно забрано до цього моменту. І дивіться, якщо за рахунок цих коштів зроблять так, що Україна переможе, і закінчення спочатку вогню, а потім і війни буде на нормальних умовах, то, повірте, нова влада, новий режим Раші буде аж попереду паровозу бігти, щоб все віддати, забрати все назад, що залишиться. Але залишиться дуже мало, тому що вони зруйнують все. Лише для того, щоб далі були інвестиції, Рашу вивели з-під санкцій. Тому всі ці погрози на користь бідних, так я скажу, а бідними тут є Путін і його посіпаки. Вони не працюють. І про це Європа знає, не звертає уваги на ці погрози.
Угу. Угу. Пане Олександре, наостанок щодо тіньового флоту так само вночі Збройні сили України вдарили дронами по танкерам тіньового флоту Росії в Середземному морі. На сьогодні ліквідовано навіть голову військової розвідки Росії, генерала ГРУ Андрія Авер'янова і найближчого диверсанта, тобто найближчого диверсанта Путіна. Це навіть самі російські пропагандисти про це зазначали. Ну, це, як на мене, здається, це вже другий випадок, коли не в територіальних водах Чорного моря якраз от підривається танкер тіньового флоту Росії. Але тим не менш, якщо подивитися на загальну статистику, в Чорному морі, здається, 3 таких випадки було, оце четвертий, біля узбережжя там Африки був п'ятий, а всього тіньовий флот же він нараховує там, я не знаю, від 600 до 900, мабуть, одиниць.
Так.
Наскільки оці маленькі, ну, великі в контексті цієї війни кроки зроблені, але тим не менш, наскільки воно в загальну картину впливають, такі удари?
Вони корисні. Чому? Тому що вони підвищують заробітну плату всьому персоналу тіньового флота. У них додаткові ризики, всі будуть вимагати більшу зарплату і капітанам, і матросам, бо це ризик. Збільшуються плати по страховці. Тобто оцей транзакційні витрати оцієї нелегальної діяльності Раші збільшуються. Ми про це говорили.
Угу.
З одного боку. Якщо брати в абсолютному, так, вимірі, то, звичайно, це значно менше 1% ми вибиваємо. Але це ж ми робимо за власної ініціативи. Я все чекаю, коли країни Європейського Союзу офіційно звернуться до України, да, щоб ми виконували оці санкційні вимоги екстериторіально і на території України, і поза територією України. І це абсолютно нормальна практика. Наші війська, наших хлопців часто винаймали діяти в Африці як миротворці, так і в Європі. Так це абсолютно нормальна, легальна практика. Так. І ну тоді б я би подивився, так, як страхові внески зростуть. Да? Ну, я думаю, на порядок би виросли, якщо б таке було офіційне звернення. Я вірю, що це попереду, буде попереду. А так, да, треба радіти, але віддавати собі звіт, що поки що, да, цей флот працює. Так же само, як ми нищимо нафтопереробку Раші, да, ми нищуємо, вони відтворюють. І реально десь колись на 20, колись на 15% переробні потужності зменшуються. Але це не смертельний удар. Якщо б у нас було в 4-5 разів більше можливостей, були б балістичні ракети, більше дронів, ну, в 4-5 разів, так, то могли би знищити і 50% нафтопереробки, а це вже щось, це вже на припинення вогню.
Угу.
Да? От я от про то вам і кажу, що дуже багато залежить від коштів, скільки нам будуть допомагати, скільки ми можемо купувати зброю сучасної, особливо далекобійної. Ну, чекаємо ракети для F-16, так, і все це Євросоюз може зробити. І, мабуть, Євросоюз уже зрозумів, що краще нищити потенціал ворога зараз, ніж витрачати в сотні разів більше на свою оборону. Да? Треба зробити так, щоб не було від кого захищатися за один рік.
Угу.
І українські Збройні сили це можуть забезпечити. Оце саме ефективне використання коштів Європейського Союзу.
Угу. Пане Олександре, щиро вам дякую за роз'яснення цих питань, що ми з вами піднімали для наших глядачів. Скажімо так, приємно закінчується цей робочий тиждень, що нам таки ухвалили цю фінансову допомогу, яка нам вкрай необхідна. Ректор Міжнародного інституту бізнесу, екс-заступник голови Національного банку України Олександр Савченко був разом з нами. Друзі, пане Олександре, ще раз вам дуже дякую за те, що прийняли наше запрошення.
До побачення.